Ну, дуже багато погибло. Поначалу як авіація була, тут партизанська, там людей дуже багато погибло. Там Нижній город, там дом просто, там чоловік 50, наверное, в підвалі, і діти, і всі це. Ой, дітки, не можу. Спочатку тут були десантники, потім связисты, потім танкісти, кого тільки у нас тут не було. Ну, тут работала ритуальна служба, возила ритуальна служба туди, і ми не знаємо, як там вони, кого вони ховали. То чисто случайно ми потрапили і побачили, що там 17 чоловік просто їх прикидали землею. Не поховали, а просто прикидали землею. І ми побачили, що там рояться мухи, і підійшли узнати, що це таке.
Цифрами, я впевнений, що ви побачите, це сотні людей. Не можу сказати конкретну цифру, бо зараз я думаю, що ви побачили ту кількість правоохоронців, які зараз тут працюють. Я впевнений, що через декілька діб ви отримаєте остаточну цифру саме закатованих та похованих саме в цьому місці. Якщо ми кажемо взагалі про звільнені території Харківської області, то це буде більше, ніж 1000 громадян України.
Ми жінку достали. Кого ще доставали? ЗСУ доставали солдата. Нема слов просто.
Уже фашист.
Це огляд місця події. Він направлений на вилучення, фіксацію речових доказів. Залучені люди розкапують могилу. Вилучають тіло, оглядають. Судово-медичний експерт оглядає тіло, фіксує тілесні ушкодження. Потім буде встановлювати причину смерті.
Подібна ситуація, вона абсолютно в усіх містах, які тимчасово знаходились або знаходяться під російською окупацією. Це відкриття катівні, це відкриття військової комендатури, це масові тортури, це масове вбивство як цивільних, так і військовослужбовців Збройних сил України. Це свідчення того, що Російська Федерація порушує всі Женевські конвенції, і не дарма ми вкотре піднімаємо питання щодо визнання Російської Федерації країною терорист, бо так діють виключно терористи.